Відчуття – важлива річ. Кожен день і кожну ніч. Ними ви смакуєте життя, ними ви йдете у майбуття. Серце – це ліхтар в пітьмі. Сяєвом все осяюється навкруги. За часів усіх віків лише серце є орієнтир. Пригадайте ви себе, хто у нас справді кожен є? Людина чи божественні створіння? І чи є тут володіння? Створюйте для себе ви життя, як велить ваша душа. Тільки з нею істину знайдеш, світ любові всюди понесеш і наповниш всесвіт весь.